Так у дворі Полтавського краєзнавчого музею презентують книгу про Опанаса Сластіона. На обкладинці його портрет. Опанас Сластіон – український етнограф, маляр, графік та архітектор. Найбільш відомий як автор серії проєктів земських шкіл для Лохвицького повіту, які він створив протягом тисяча дев'ятсот десятого – тисяча дев'ятсот шістнадцятого років. Усі навчальні заклади збудовані у стилі українського модерну. Ці будівлі мають шестикутні вікна, а цегляний декор на фасаді повторює візерунок української вишивки. Автор книги – полтавський мистецтвознавець Віталій Ханко.
З тисяча дев'ятсотого року проживаючи в Миргороді, а помер тисяча дев'ятсот тридцять третього року, то він брав активну участь у мистецькому житті, театральному житті, музичному житті, літературному житті, у педагогічній діяльності і культурно-освітній діяльності.
Матеріали про діяльність Сластіона Віталій Ханко збирав із сімнадцяти років.
Я постарався, відповідно, в рамках наукової монографії висвітлити його життєвий шлях. Раз. Далі, відповідно, розділі про малярство, про графіку, про архітектуру, декоративне мистецтво, про його, відповідно, нариси, критичні праці.
Я бувала в Миргороді не один раз і чула, що краєзнавчий музей носить його ім'я. Е, е, особисто ніколи не цікавилась, але його прізвище було на слуху, тому хотілося узнати щось побільше.
Видання надрукували у Харкові. На роботу витратили близько року. Через війну процес затягнувся та його вдалося відновити, говорить видавець.
Головна задача була знайти ілюстративний матеріал для цього видання, який знаходиться в різних музеях. Відповідно, ми звернулися і в Харківський художній музей, і в Миргородський краєзнавчий музей імені Сластіона, і в Національний художній музей України в Києві, приватні колекції, там, де могли зберігатися ілюстрації. Вони відгукнулися, допомогли нам.
Із матеріалами для книги допомагала громадська ініціатива школи Лохвицького земства, каже її координаторка Ольга Герасим'юк.
Там є фото, там є лист сина Опанаса Сластіона, якого я знайшла в Америці, і там є оригінал цього твору. І коли ви прочитаєте його, то побачите, що Опанас Сластіон – це людина, яка взагалі Україну трактувала не як селянську, нещасно забиту, а як героїчну, якою вона є сьогодні.
Завдяки тому, що він мислив синтетично, то від нього й пішло, відповідно, що ота полеміка про український архітектурний стиль. В тисяча дев'ятсотому році в газеті «Полтавський вісник». Завдяки йому слову цьому, то було, відповідно, і споруджено будинок Полтавського земства. А потім пізніше він взявся за проєктування великої маси земських шкіл для Лохвицького повіту.
На території колишнього Лохвицького повіту нині знайдено п'ятдесят три школи, споруджених за проєктом Сластіона. тридцять п'ять із них занесені до реєстру пам'яток місцевого значення.
На Полтавщині, трішки на Сумщині, трішки на Чернігівщині ми знайшли цих шкіл. Війна трохи зупинила цей процес, хоча не можу так сказати, тому що нещодавно ще одна школа з Чернігівщини, Сластіонова, була внесена в цей реєстр. І, ну, я сподіваюся, що ніхто їх не розбомбив. Багато хто доглядає в громадах. Є школи, які діють.
Усього надрукували півтисячі примірників, два із них продали на аукціоні, який влаштували під час презентації. За кожну виручили по сімнадцять тисяч гривень. Їх спрямують на допомогу військовим. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.